Доброго дня всім! Промгрупа починається з двадцять дев'ятого червня по п'яте липня. Швиденько злітають теплі дні. Так незабаром злетить півліта і нема. Так, що ж, подивимось, що нам приготувала промгру-, АТБ на промгрупу. Ну, дитячі, оці всі сторінки дитячі, я люблю розглядати навіть іграшки в цьому. В АТБ вживу. Дуже цікаві, хороші іграшки, і не дивлячись на те, що це Китай виготовлює, якість е, хороша. Мабуть, знаєте, є Китай, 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 а є Китай, Китай фірмовий. Заводський. Так, подивимось, що тут у нас. Тарілки. До речі, ці тарілки а, насправді виглядають дуже-дуже красиво. Вони давно були в АТБ. Склокерамічна, десертна. Десертна тарілка, на ній, мабуть, дуже буде красиво виглядати. Тортики тридцять шість гривень. Десертна і е, ось ця е, салатник ось цей п'ятдесят дві гривні. А чому немає обідних тарілок з лавандою? Так, добре, дивимось далі. Посуд скляний з кришкою Люмінарк. Люмінарк хороша якість, знаєте, це марка, яка популярна у Франції. Французька марка Люмінарк, скляні судочки і з кришкою. Прямокутні і квадратні. сто сімдесят дев'ять гривень. От цікаво, яка ж ціна буде. Мабуть, одинакова, да? Подивимося в АТБ. Так, сковорідка. Ну, писали би від сто сімдесят дев'ять, а якщо пише за одиницю, то сто сімдесят дев'ять. Сковорідка алюмінієва, сама звичайна, двісті дев'яносто дев'ять гривень за саму звичайну сковорідку. От недавно було, була акція в Епіцентрі, здається, по п'ятсот дев'яносто, да, шістсот гривень за тефаль. Вже краще купити тефаль, він вже трошки довше послужить. До речі, буду на днях в Епіцентрі. Подивимось, може там якісь акції почнуться, розпочнуться, тому що вони дуже люблять Епіцентр ставити, от коли розпочинається літо. Торгівля падає, ну, не знаю, як в цьому році, не знаю, як вони називають оцю свою акцію в Епіцентрі кожного літа. Забув, на язику крутиться. Ну, хто згадає, той напише. Ось. Подивимось з вами, що в Епіцентрі буде цього ти-, е, наступного тижня.
Ніж багатофункціональний, за одиницю сто двадцять дев'ять гривень. Завжди з тобою треба такий ніж мати, знаєте, <laughs> хто в похід ходить. В походи вже давно ніхто не ходить, туристичний ніж. От цікаві ці чашки скляні, термоскло, триста п'ятдесят — чотириста сорок мілілітрів по сто гривень. Подивимось теж на них вживу, слідкуйте за моїми відео на каналі. Відео вийде в четвер. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок, щоб не пропустити нові акційні пропозиції та новинки на каналі із магазинів. Набір лійок кухонних, мабуть, силікон або пластик не зазначено. Лійок кухонних, три штуки. Це, мабуть, набір три штуки, да? За одиницю чи за набір теж не написали. Мабуть, за набір. В наборі три штуки, да. тридцять п'ять гривень. Органайзер. А, я думав, що це, <laughs> знаєте що, сендвічниця. сто п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять чотири відділи на дрібнички усілякі. Пляшка пластикова, сімсот п'ятдесят міліметрів. Міліметрів, чуєте? У мене оце, оце постійно, як бачу, <laughs> міліметрів. сто гривень. Теж будуть різні кольори, подивимось з вами. Так, миска, я би навіть сказав, що це якийсь таз. шістдесят дві гривні на вісім з половиною літрів. Миска пластикова з силіконовими складними боковими цими стінками. Досить таки зручна, я на них дивився, вони були в Аврорі. Але от я не знаю, як сам оцей, оця резина, да, сам силікон, чи як довго прослужить, коли його постійно складати, розкладати. сто шістдесят дев'ять гривень, теж зі знижкою. Але я пам'ятаю, що в коментарях писали на рахунок таких друшлаків. Були такі друшлаки, які теж складались, ось так, як ця миска, і писали начебто добре. Ну, подивимось з вами також в АТБ на цю якість, як спаяний силікон з пластиком. Тут у нас кошик органайзер універсальний, можна використовувати його для приправ на кухні, можна використовувати для холодильника. Як написано, розмір бачите, шістдесят одна гривня. Рушники, до речі, класні рушники, в мене ось такі теж є, кухонний, сто відсотків бавовна, розмір сорок п'ять на шістдесят, тридцять вісім гривень. Ось покажу вживу, як він виглядає, має вигляд.
Досить таки непоганий рушник, м'який, дійсно сто відсотків котон. Гарно повитирати ручки після миття посуду. Красивий візеруночок, я задоволений. Комплект зі знижкою був сімсот майже, зараз п'ятсот майже. Знижка двадцять вісім відсотків. Комплект двоспальної постільної білизни. Кольори теж подивимося, які будуть в АТБ двадцять дев'ятого червня. Дві наволочки, розмір стандартний євро п'ятдесят на сімдесят, простирадло метр вісімдесят на два п'ятнадцять і підковдра метр сімдесят п'ять на два п'ятнадцять. В асортименті кольори. Подушка, лебедячий пух. Ну, я не думаю, щоб п'ятдесят на сімдесят розмір. Дивіться, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень, була триста сімдесят дев'ять. Я був, ну як я був, я навіть знаю, що в Юску справжній пух, подушка, занадто дорого коштує. Я навіть собі хотів придбати, і я придбав зі штучного. Зі штучного пуху. І заплатив, якщо я не помиляю, чесно не помиляюся, але не двісті, не триста гривень, навіть на трошки дорожче була. От, мабуть, це не справжній пух. Подивимось, що буде писати, який склад, чи справжній, чи штучний. триста сімдесят дев'ять. Ну, якщо чотириста гривень, то може і справжній. Добре, подивимось в АТБ. Насправді, от лаванда алоє я брав подушку за двісті п'ятдесят гривень. Та, двісті п'ятдесят гривень це була така сама звичайна подушка. Без всякого пуху. В юску. Так, добре, гортаємо. Що тут гортати? Це остання сторіночка. Тут у нас е, зубна паста. Не знаю я за цю зубну пасту, я ніколи такі пасти не купував. шістдесят шість гривень, дуже дешево, е, тому що, подивіться на вагу, двісті п'ятдесят мілі... міліметрів. <laughs> Міліграм. Ой, двісті п'ятдесят грам. Ну як може така велика паста так дешево коштувати? Не знаю, хто брав цю пасту. Залишайте коментарі, будемо, будемо вам дуже-дуже вдячні. Бальзам для губ тридцять гривень.
Спрей парфумований для волосся та тіла. Ну, на літо я вам хочу сказати саме те, що потрібно. Парфуми, може, концентровані, може, хтось не дуже любить концентровані парфуми. Вони літом надзвичайно сильно пахнуть, тому можна використовувати ось такий легкий парфумований спрей. сто тридцять дев'ять гривень двісті мілілітрів. Вистачить на ціле літо, якщо кожного дня, кожного дня використовувати цей спрей. Чохол для навушників, до речі, хороша штука і дрібниці. Подивимось теж в магазині, як він там виглядає, має вигляд тридцять п'ять гривень. Подушка, підголовник для подорожей. Не знаю, хто зараз подорожує. двісті тридцять дев'ять гривень. Я точно подорожую по магазинах, але відстань від магазину до магазину мені така подушка не потрібна. Так, шкарпетки дитячі, дві пари у наборі, тридцять дві гривні. Склад бавовна сімдесят п'ять, зверніть увагу, лише сімдесят п'ять, тому що є дев'яносто вісім бавовна і два відсотки тільки того еластину, а тут не дуже така якість. Шкарпетки чоловічі, п'ятдесят шість гривень. Склад бавовна також сімдесят п'ять лише. Але три пари в наборі шкарпеток чоловічих, три пари. Так, сорочка жіноча сто відсотків бавовна, сто вісімдесят дев'ять гривень, була двісті сорок дев'ять, розміри з сорок восьмого по п'ятдесят четвертий. Надзвичайно ось ці класні шорти, я дивився минулого разу, чоловічі, були однотонні, сині і сірі, здається. Розмір ем чотири ікс ель, досить зручні, на резинці, з кишенями, а цього разу вже йдуть з візерунками. Карибські острова, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут у нас бейсболки чоловічі, жіночі, розмір п'ятдесят шість шістдесят, сто сорок дев'ять гривень, були двісті. Ну, я не думаю, що вони були двісті, тому що в Аврорі можна купити зараз ці бейсболки по сто - сто тридцять гривень. Так, тут у нас для вигрібних ям засіб двадцять п'ять гривень, клей П В А універсальний, водостійкий, сто п'ятдесят грам тюбік, сорок п'ять гривень. Досить хороші ось ці е, записники, блокноти, які можна е, використовувати, ну, як записник. Да? Вони йдуть з тридцять листів, які відриваються, можна е, приліпити, причепити на магніті він до холодильника, і таким чином, коли виходить На мій огляд журналу з акційними продуктами. Можна відривати листочок і записувати всі найкращі акції на продукти. Коли ми з вами оце тут, да, відмічаємо самі найкращі знижки, відриваєте листочок і записуєте собі найкращі знижки. І йдемо в АТБ робити покупки, щоб потім не блукати дуже довго. Набір стікерів, два аркуші в наборі дев'ятнадцять гривень. Тут для вазонків ящик пластиковий, балконний, тридцять сантиметрів, сто дев'ятнадцять гривень. Світильник садовий сонячний, сімдесят гривень. До речі, можна його навіть використовувати на балконі на лоджії. Теж буде класно, сонце підзарядить його, а вечором будуть світити вам ці м, світильники. Клей, пістолет зі стрижнями. Три штуки в наборі стрижнів клейових сто гривень. Фен промисловий чотириста гривень. І набір ліхтарів для велосипеда. Зараз всі повитягували свої велосипеди. Безпека понад усе, тому е, обов'язково, хто не має ще е, ліхтарів на своєму велосипеді, обов'язково це ваша безпека, сто двадцять дев'ять гривень. А я хочу вам подякувати за ваші перегляди, за ваші лайки, за ваші вподобайки і побажати вам всім економних покупок і до зустрічі. Скоро побачимось.